Ліна Костенко, "Кобзарю". Кобзарю, а знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгамовний вік. Завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсам різним вже втрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон. Коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон, вона грудьми на фініш розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту. І невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І поземні проходяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси? Тарас гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криками, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.